Скажіть, будь ласка, що надихає вас на ваші дії?
Надихають, звичайно, люди, надихають мої мрії, надихають те, що кожного ранку я, прокидаючись, думаю про те, що я можу зробити більше, я можу зробити для людей більше, я можу створити щось. І тому кожного дня, крок за кроком, я будую своє майбутнє, майбутнє тих людей, які поряд зі мною, які навкруги. Намагаюсь бачити добре в людях.
Мене надихає життя, мене надихає музика, мене надихає культура.
Кожна людина, роблячи щось добро, розширяється, наповняється, і мені здається, це наша велика місія всіх людей.
Сьогоднішній захід дуже важливий, тому що сьогодні люди, які несуть користь суспільству, мають змогу зібратися в одному колі, і це чудово. Для мене честь бути однією із топ-20 успішних людей країни сьогодні. Я дякую організаторам за чудову можливість, що сьогодні люди, які дійсно несуть користь населення, можуть зібратися в чудовому теплому колі.
Що об'єднує всіх людей, незалежності від їхнього соціального статусу, віросповідання та національності?
Я думаю, об'єднує само слово дружба, співпраця, співіснування.
Надо объединяться, несмотря на национальности, наоборот, мы должны все объединяться.
Нас об'єднує те, що, по-перше, ми всі люди, ми всі одні такі ж самі, ми всі маємо однакові почуття, ми всі маємо однакові серця, ми відчуваємо одне і те ж саме.
Всіх людей на планеті об'єднує жага до життя. Ми народжені для того, щоб отримувати задоволення від нашого життя, від нашого розвитку. Це обмін енергією, обмін теплом, обмін допомогою. Така моя думка.
Що кожна людина або ж суспільство в цілому може зробити для того, щоб змінити формат нашого суспільства з споживацького на благотворчий?
Це, мабуть, завжди бути милосердним, щоб було велике серце і щоб ми відносились до інших як до себе.
Це творіння якихось добрих справ.
Коли ми змінюємо фокус уваги, займаємося волонтерством, благодійністю, кожен на своєму рівні несемо добро, ми вже робимо колосальний внесок.
В якому саме ви хотіли жити суспільстві?
В суспільстві, в котрому люди поважають одне одного, надихають одне одного, вчаться один у одного і обмінюються душевним теплом і жагою до життя.
Я хочу, щоб ми всі жили в мирі.
Однозначно прогресивному, яке шагає в ногу з сучасністю, яке несе в собі добро, масштабне добро.
Ні, зараз все нормально, я допоміг. Пані Олена, можна вас до нас на сцену? Ви у нас перша людина, котра тільки активні люди, котрі мають свою життєву позицію, можуть допомагати іншим людям і не ховаються в свій саркофаг, а проявляють свої професійні якості якомога краще, якомога більше кількості людей, отримують ось такі от відзнаки. Тому, пані Тетяна Луговська, вітаємо! Ви переможець української премії ТОП-20 успішних особистостей України. Ваші оплески!
It's the summer hottest grass. I'm putting my foot down. I just feel a bit surprised. Why you screwed me? What if I prove it? Give yourself to me tonight. I'm holding you a handful.